І всім привіт, я Gaming BOOM. Вітаю я вас в... Чи що тут у нас? Ламання кісток. У мене тут завдання, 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 завдання. Любой тип. Ну. Чом? Сад костей любой. У мене, походу, завдання сломалось. Класно, що в мене все наложилось на одне. Бронз. Хоча я, друзі, не знаю, що сталося, якщо чесно. Голову, певно, треба сламати мені 90 разів. Ну, я певно, що не все за той час. Дуже мало часу. Та, ладно. Не виконаємо, то не виконаємо. Ми нічого таки так не губимо. Ну. Жаль, що не виконує. О! Тепер зверху мені показують, які в мене є ті от плюсини, бронза і мастерство.
Друзі, а ви б хотіли, щоб я вам показав сервер друзів? Там всі, хто знімається, ми граємо на тому сервері. Ну, прям не всі, хто знімається. Ну, загалом так. Я, напевно, заробляю. 72-й. Ну, якби мені що я би не знімав, і мені здається, що в мене теж десь такий би був би. Бо я би грав би, коли би хотів, а не на записі. Не чуєте, шанси є, шанси є. Не такі великі, но є. Що я пару разів зараз зламаю голову, тоді все буде окей. Ще 5. Ну, давай, сломай ще собі пару разів голову. Давай. Давай, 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 давай. Зараз падаєш. Останній раз. Чекайте, я можу проїхати по цій території. Я навіть забув, що вона відкривається на 12. Тож зараз ще більше заробимо. Далі треба на 30. Оп. А що вона набагато більше зробила? Чекайте, лайфхак. <laughs> Лайфхак. Ми виконали. Майстерство.
На час? Ні. Зараз маю блиск. Радо, хоч би я попав в місце потрібне. Я вас прошу. Я вас дуже сильно прошу. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Так. Ми ж ніби ми мало заробляємо. Угу. Менше зробимо, менше. Тоді ми зробили 8. І то зараз ми зробимо 8 всіма улучшеннями. І ми при тому ще й застрягли. Ну, все одно 17 тисяч. А, ні, то вже мільйон ж. Ладно, друзі, я зараз буду кататись, виконувати місії. І до вас вернуся, як я вже ту місію виконую. Що можу сказати вам, друзі? Якщо ви глянете на мої гроші, завдання. Я тут вже сижу хвилин 20. Може менше, може більше, хто зна. Я не той от. Я такий от за момент не записував. Ой, що ви розуміли, як я вже задовбався. У мене десь колись взагалі нема настрою, щоб щось записувати. Ну, а я для вас все одно записую. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Що розуміло, я вже можу себе улучшити. Якщо що я це і зроблю. І я надію, що я тупо зможу спокійно зараз доламати всі косточки. Щоб я не скатувався ще раз. Будь ласка, будь ласка, 4, 4, 4. Ні!
Ладно, проїдемося ще разок. Хоча я завдання то виконую. О, кость скло. О, все, місія виконана. Зараз, може, якраз думаю, що можливо назбираємо гроші собі для прокачки, але ну, це не точно. Якщо я собі ще. Чому я якраз всі гроші потратив, прокачав собі кістки. Щоб швидше, точніше, заробляти з них більше. Ну, непогано, непогано. Мало що не хватило, але я зараз беру. Получаю. Мастерство. Повысить уровень. Что поговорить? Шоп. Слушайте, пал костей. О, Френц Буст. До мене друг підключився, тому і Френц Буст. Тобто мені взагалі зараз файно. Якраз, до речі, я візьму і скуплю собі. Ну ви на приколі, а? Ну ладно, все рівно добре зробили. Я думаю, друзі, ми ще раз з'їдемо, тоді улучшимо собі тіло. І думаю, я на цьому буду закінчувати. Но перед тим, що ми покрутимо матеріал. Короче, ще ні разу не сломав ті кость.
Ладно. Ладно. Прокачуємо своє тіло. Що зі мною таке? Ладно, друзі, матеріал не вийде прокрутити. На цьому я, друзі, буду закінчити, тому всім вас, я Gaming BOOM, і це Ламання кісток. Всім па-па!